Добрий день. Ось ми так диньку зібрали. Їдемо, збираємо її по полю. Одну машинку назбирали. І ось інші кучки. Ми вже брати їх не можемо. Як там ото гусі лебеді візьмуть інші, ті, що ззаді. І от отак от воно все в таких кучках. Це сорт «Чайка». Він дозріває першим. Далі десь половина у мене засіяна сортом «Берегиня». Він буде дозрівати чуть-чуть пізніше, десь розрив 10-15 днів. Те, що ми бачимо, тільки-тільки починає. Це все посіяно нашими вітчизняними сортами, які пристосовані до жорстких умов і дають врожай, незважаючи ні на що, на те, що тут не було опадів, на те, що тут мінімальна система внесення чого-либо. Тобто тут нема добрив, тут нема того захисту хімічного. Тут є тільки біопрепарати, весь арсенал біопрепаратів. Тут є гарна доробка землі. Тобто тут була оранка, були дисковки, тут дуже поганий попередник, але все є. Дякую за увагу.